Мільйонні збитки та непорозуміння, які тягнуться роками. Кожен другий кіоск у Черкасах стоїть незаконно без дозволу на оренду земельної ділянки. Борються владці із неслухняними торгівцями радикально – демонтажем. Натомість таке рішення міського виконавчого комітету нерідко скасовує суд. Причину непорозумінь з'ясовувала Ірина Головка.
Цей звичайний аркуш викликав хвилю обурення у міського муніципального інспектора Олександра Давиденка. У документі Феміда скасовує рішення виконавчого комітету про демонтаж незаконного кіоску. Уже опісля чиновник опубліковує відео народного контролю. На кадрах неповнолітньому кіоску продають цигарки.
У меня паспорт не спрашивали.
А сколько раз тебе выдали сигареты?
Здесь мне продали сигареты два раза.
Бажання узаконити торгівлю, за словами Давиденко, підприємців не було. Причин, припускає чиновник, дві.
Небажання платити. Це єдина. Кому? В бюджет кошти за користування земельною ділянкою. Це одна з найважливіших причин. Друга причина – це якщо не можна, значить не можна. А підприємці просто цього не розуміють. Вони на чорне кажуть біле, а на біле кажуть чорне. І коли їм влада говорить, що вибачте, але тут торгувати не можна, вони на це закривають очі.
Коментує ситуацію обласний керівник роботодавців у сфері торгівлі Олег Лисак. Кіоск розбрату належить його матері. Мовляв, такі відеоексперименти – провокація. Чоловік завіряє, підприємці не будуть ризикувати виручкою двадцять гривень, аби потім заплатити штраф з кількома нулями. Пояснення є і щодо частих рішень виконкому про демонтаж кіосків.
Попытки что-либо демонтировать, у кого что-то, у кого-то что-то забрать, это не что иное, как рейдерские захваты. Это освобождают землю депутаты для того, чтобы на этих земельных участках свободных, приторгованных, поставить свои объекты. Вот. Суды, все суды уже, суды принимают решения, как правило, на, значит, на пользу предпринимателей. Значит, с каждого решения суда предприниматели получают по пять, по семь, по восемь, по десять тысяч компенсаций с городского бюджета.
Тягнеться війна між владою та бізнесменами не перший рік. Воювали і в залах засідання, і на вулиці. Вирішити давній конфлікт у мерії пропонують радикально. Мовляв, єдиний спосіб боротися із кіосками, які поза законом – демонтаж. Утім, руки зв'язує суд, який нерідко скасовує рішення виконкому.
Ніяких переговорів з терористами, а це фактично терористи, вони не платять податки, вони порушують всі можливі закони. Це, це ті самі терористи. Вони так само вбивають наших дітей, тільки поступово, да, травлять їх неякісною горілкою, травлять їх пивом із шкільного віку, продають їм цигарки.
Натомість підприємців обурює ставлення влади. Мовляв, малий бізнес дає робочі місця черкащанам. Влада ж не продовжує торгівцям дозволи, а без цього їхні кіоски стають незаконними.
Это все делается для того, чтобы не продлевать эти киоски, а если их и продлевают, то продлевают за взятки. Кто берет взятки? Создают предпринимателю такие условия, чтобы он ходил, искал Значит, пути, как договориться. Искал какого-нибудь кума, какого-нибудь депутата, самого депутата. Вот, носил, возил, предлагал.
У міській раді відповідають, збитки від незаконної торгівлі – це недодані мільйони до міського бюджету. Депутати навіть підрахували, за ці кіоскові податки у рік можна поремонтувати десять дахів у дитсадках чи замінити вікна у п'яти школах. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.